Сьогодні ми згадуємо друга Ореста, Андрій Козюбчик, загибший у 2014 році, бивший військовий дух правий сектор. Загинув він в районі Пісків. Дуже знакова для нас особистість. Саме ця людина була у започатків правого сектору. Ця назва була придумана ним. Це велика людина для нашої історії, це велика людина для нашої молоді. Молодь вчиться на його поступках, на його діях, на його ідеях. Друг Орест для нас є такою постаттю, яка для нас є орієнтиром. Саме він нам дає шлях, дає розуміння, для чого ми тут, і дає поняття, що нам треба робити в скрутних ситуаціях.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віки. В сьогоднішній день нас зібрав на цьому місці Орест Андрій, який один із перших пішов захищати нашу батьківщину, який один із перших на нашому Інгульці відійшов у вічність. Тіло повернулося в землю. Побратими привезли із поля бою, а душа перебуває у вічності. І в сьогоднішній день всі ми збираємо для того, щоб згадати його, згадати його подвиг, його героїзм і те, яке в нього було життя, яке немов горіло, але давало світло для всіх інших, давало приклад іншим. І в сьогоднішній день ми молимося за його упокоєння. В сьогоднішній день ми пам'ятаємо його подвиг. І слова «вічна пам'ять» наповнюється змістом. І повинні пам'ятати про наших героїв, про наших воїнів. І молитись перед лицем Всевишнього Бога, і благати свого Творця: Господи, прийми душі воїнів у Царстві Небеснім. Амінь.
Цей вірш я встиг присвятити своєму братові та соратнику Оресту, ще коли він був живий. Вуличний романтик, авантюрист, хуліган та відомий проповідник українського націоналізму. Все це в хорошому розумінні цього слова. З ним можна було сперечатись годинами і, навіть не знайшовши згоди, почувати себе комфортно. Бо саме в цих суперечках ми знаходили істину, пізнавали себе.
Багато писали йому оди по смерті, писали навіть ті, кого він зневажав. Багато хто його любить і після смерті. Але цей вірш про живого і веселого Ореста, якому ми рідні його знали. Вірш зветься «В ту ноч, коли палали профспілки». Він там був, в тому помешканні. В ту ніч, коли палали профспілки, палав майбутнього останній бастіон в ту ніч, коли найкращі з нас чоловіки пішли на варту у Небесний легіон. Ні, нам ніколи не забути тої ночі, коли крізь дим розтрощених надій у натовпі побачив твої очі. Прошепотів: братуха, ти живий. І мовчки, посміхаючись серцями, ми вкотре вирушаємо у бій та кожну мить цієї гри з вогнями шепочемо: братуха, ти живий. Брудні, знесилені, пошматані, обдерті, стискали зуби двічі не вмирати. Для нас, братуха, не існує смерті. Ми воїни, а вони лише солдати. Братерський дух та кров протистоянь з'єднали наші долі на віки під канонади визвольних змагань. В ту ніч, коли палали профспілки. Як зараз пам'ятаю профспілки, його бронежилет, військовий светр, одна за одною дешеві цигарки, слова: ми, друже, стоїмо на смерть. Відгуркотів Майдан та відпалав. Я пам'ятаю звістку, він живий, коли у спільних друзях запитав: живий, але ув'язнений Андрій. А потім Київ, він посеред нас, як завжди, щира посмішка та жарти на запитання «друже, як життя?» У відповідь почув: як ляже карта. Жахлива звістка, Ореста нема. Мов блискавиця обпекла та обпалила. Забрав до себе в небо Бог бійця, бійця, який у нього свято вірив.
Світло до серця мого! Світло до серця мого! Пролить бурю вітрів кавказьких! Пролить бурю вітрів кавказьких!